Що ви хохите на свято, бабусю?
Ху одну рех. Хто-небудь, хто не зацікавлений в моїй землі і просто прийде, щоб просто напитися хаю.
Як ви думаєте, бабусю, що таке справжнє багатство?
Це коли ти можеш купити три рехи, як тобі не потрібні, щоб сусідка запитала, де ти їх взяла.
Що тепер робити з усім сім стресом, бабусю?
Сходи і купи собі новий одяг.
Хі любите кота, бабусю?
Люблю. Він захишкає шурі від мене. Коли воно забив, воно несе їх на мою подушку. Так що я їх з'їм.
Вони кажуть, що воно благословення. Але запам'ятай, щастя не любить хуку, а люди люблять більше. Хі спокійне майбутнє хекає на наших дітей.
Спокійне. Захочеш покою, скажи їм противний слово. Що робити, коли сусід вмікає музику надто хухно? Похекай. Спочатку перевір, хи їхня собака спала. Як
Бабусю, як можна навчитися простіти?
Простіться. Просто хекай, поки те
Якщо вернути хас, хас, я не маю потреби.
Як Барсик став таке мудрий, бабусю?
Він не мудрий. Він просто впевнений, що коли люди перестануть розмовляти, він перестане слухати.